Так. Масово починають писати, а адмін. Ага, все. Дякую, пані Ольга.
У нас є зараз деякі застороги щодо того, що відбувається в окрузі. Ну, по-перше, ми бачимо наявні такі ознаки того, що там, де ми з'являємося, з'являються якісь люди дуже схожої наружності з тим, що ми називаємо тітушками. З іншої сторони, в нас вже є докази того, що на базах по округу є зосереджені люди специфічної наружності. В нас є адреси цих баз, в нас є відео цих баз. Ми це вам готові передати. Сьогодні ми вже зняли це все. Готові вам передати для того, щоб ви розуміли, що відбувається там за тиждень до виборів. Я розумію, що під час голосування, якраз коли буде підрахунок голосів, в нас є два кандидати, які, ну, скажімо так, достойні один одного і будуть намагатися або зірвати вибори, або намагатися їх сфальсифікувати. Ми не можемо їх обвинувачувати, ми не можемо зараз говорити, чи будуть вони це ні. В нас є такі ознаки. Це пан Бойко і пан Довгий. Їхні представники зараз нам доносять інформацію, що дійсно йде підкуп голосів. Люди з їхніх штабів, які не хочуть розкривати імена, кажуть про те, що дійсно готується, що вони будуть захищати свої голоси специфічними методами. Будуть робитися дії, які до перешкоджання спостерігачів і журналістів перебувати на засіданні комісії і під час оголошення виборів. Я б хотів, щоб ви звернули на це увагу. Якщо в ніч виборів в нами буде зареєстрована бездіяльність міліції, скажіть, будь ласка, як нам діяти? Знімати цих людей, фіксувати їхні обличчя, питати їхні імена?
Значить, міліція не втручається, я ще раз, в виборчий процес, там, де голосування, ви знаєте, да? Вони взагалі навіть не мають права туди доступу. Якщо там іде порушення громадського порядку, починається там, да, то вони зобов'язані на це реагувати. Зобов'язані. Я не знаю, є лінія 102, всім, кому я тут сидю, теж всім до вам. Можете записати мої особисті телефони.
На території округу здійснюється вже зараз будівництво піраміди. Піраміда передбачає наступні пункти. Один приводить з собою 20, один отримує за це за кожного проведену винагороду. Той, хто залишає свої паспортні дані, свою адресу проживання, дату народження та номер телефону, отримує сертифікат, за яким він отримує 200 гривень. Ці фото, і точніше відео, докази, аудіо ми вам сьогодні надамо, вони є. Ми хотіли б передати вам, щоб ви по цих заходах здійснили перевірку.
Без проблем.
Є, також я хочу передати вам список по Олександрівському району людей.
Реєстрація зараз тут буде, негайно.
Мені цей список надали самі мешканці, які самі цю піраміду от розписали.
Угу.
Вони надали мені, просили.
Там заявою оформлено.
Тут заяви про злочин є, повністю є список, є перевірити.
І список, да? Все, не проблема.
Що окрім цієї піраміди, ще є факт застосування Непрямого підкупу, через встановлення якихось так в лапках добрих справ, майданчиків, ремонт доріг, який не виконувався, але це є порушенням законодавства про вибори, тому що це є спонукання людей голосувати. Це заборонено чинним законодавством. І ще хотів повідомити про один факт, який був в суботу, коли приїжджав пан Довгий у село Вищі Верещаки Олександрівського району. Дільнична виборча комісія, його люди вірвалися на цю комісію повністю.
Угу.
Голову комісії звідти вигнали всіх людей. Споруду взяли в оточення, його працівники, які приїхали. Є люди, які готові написати заяву і підтвердити свідки.
Хорошо, повинно, да.
І я їх попрошу їм, щоб вони, якщо не помиляюсь, вони навіть, мабуть, і писали вже заяву. Я вам скажу, що також в неділю мною і моїми довіреними особами, ми, я вам скажу відверто, ми майже на кожній зустрічі, де буваємо, нам повідомляють про порушення. І ми кожного разу йдемо в міліцію і повідомляємо про ті правопорушення, які є. Розповсюдження чорних матеріалів. Оці ж підкупи, ми все фільмуємо, ми будемо подавати незаконна агітація, незаконне розміщення. Ми будемо подавати, фіксувати все, щоб потім були прямі докази того, як проходить виборча кампанія.
Ви розумієте? Я радив би і туди теж вам звернутися. От іменно безпосередньо на окружну виборчу дільницю, тому що, ну, ви розумієте, да? Закон передбачає, якщо це наше, наше, якщо ні, то і щоб ми не втрачали час, тому що ми вам поки відповідь або поки там матеріали, а воно час іде, а скільки тут залишилося.
Вчора наш президент, відповідно на вимогу взагалі українського суспільства, підписав закон про посилення відповідальності, який закон щодо внесення змін до Кримінального кодексу щодо посилення відповідальності за порушення виборчих прав.
Да.
В зв'язку з цим законом дії, які пов'язані з підкупом виборця, передбачають, як ви знаєте, штраф, збільшення штрафу від 100 до 30 неоподаткованих, до 300 неоподаткованих мінімум, виправні роботи на 2 роки або позбавлення волі на цей же строк.
Три.
На сьогоднішній день ми в своїх заявах принесли вам конкретні факти, які просимо перевірити вас як обласне управління. Друге, на сьогоднішній день ми паралельно фіксуємо, що в засобах масової інформації Кіровоградської області, Кіровограду фіксується набагато більше кількості власне, фактів підкупу виборця конкретно двома кандидатами. Я зараз говорю про Олесем Довгим, про це повідомляла і незалежна громадянська мережа «Опора», у них є на сайті задокументовано газета. Друге, так само комітет виборців, «Рух чесно» повідомляли про це. І, як я вже сказала, засоби масової інформації масово фіксують ці факти. У мене є питання. Нас залишилося до виборів 4 дні, по суті, 5 днів. Чи встигнете ви, в які терміни можна звернутися до вас щодо перевірки контролю на виконання новопідписаного закону, наскільки швидко буде порушено кримінальні справи за фактом, які були повідомлені і незалежними спостерігачами, засобами масової інформації, і в тому числі кандидатами?
Якщо є кримінальне правопорушення, на протязі доби, як ви кажете, порушується кримінальне провадження. І рішення приймається на протязі доби.
Пане Анатолію Івановичу, я хотіла вам так само повідомити, що ми, кандидати, збираємося сьогодні ж звернутися до міністра внутрішніх справ Авакова, а також до Генерального прокурора України пана Яреми, для того, щоб вони забезпечили належний рівень контролю реалізації, власне, наших виборчих прав, виборчих прав громадян щодо фактів, які ми принесли. Ми будемо звертатися до вас, власне, завтра вже щодо можливих нових нововиявлених фактів чи щодо реалізації провадження цього провадження.
Хорошо.